Мої вітання вам, друзі, з далекої Естонії. Мене звати Ольга Литвин, і я є членкинею Союзу Українок Естонії. Сьогодні долучаюся до зініційованого освітньою референтурою Світової Федерації Українських Жіночих Організацій марафону «Сімейна реліквія. Історія моєї української ідентичності», що відкриває освітню ініціативу СФУЖО «Відбудуємо Україну через освіту». Вашій увазі хочу представити наші реліквії з Бойківського краю, що на Івано-Франківщині. Український народ завжди був і є багатим на таланти. Він умів створювати безцінні шедеври власними руками. Зараз вашій увазі представляю свої родинні реліквії. Перша сімейна реліквія з села Новошина, бойківський стрій, камізелька, вишиванка та шалінова хустка. Отримала я їх від своєї мами Анастасії Герцяк 1944 року народження. Мама достовірно не знала, кому належали вони в родині. Але середуща сестра мами Анна віддала їх їй. Із її слів, вона могла бути вишита десь до 1945 року, так як їх у сім'ї було 5 сестер, і найстарша Розалія 1932 року народження вміла добре вишивати. Для кого вони були вишиті, не можемо точно сказати, бо досить маленького розміру. Сорочку ми відреставрували, поклавши вишиття на нову тканину, а камізелька в оригіналі. Другу сімейну реліквію я отримала від мами мого чоловіка Анни Литвин, 1940 року народження, уроженки села Лолин. І це також бойківський стрій, камізелька, вишиванка та шалінова хустка, що зберігалися у скрині. Скриня також збереглася, і ви зможете побачити її на світлинах. Це було її придане від мами Євдокії 1919 року народження. А вишиті вони ще в 1950 році, зі слів свекрухи, так як до 14 років у дівчат повинен уже був бути посаг.
Маю надію, що дочка і невістка будуть добрими ангелами-хоронителями цих реліквій, так як по праву будуть належати їм у нашій родині, щоби в роді нашому жила душа предків. І це не просто слова. Бо коли я одягаю цей бойківський стрій, у мене душа бере високі ноти і співає. Насправді, думаю, душа переповнюється світлом любові до предків. Але для того, щоб більше людей змогли побачити наші безцінні скарби, їх ми разом з невісткою Ольгою презентуємо при кожній кращій можливості тут, в Естонії. І тому зараз вашій увазі на світлинах будуть представлені ці чудові скарби.
Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.